Познайомилися ми з ним в інтернеті, в Фейсбуці. Але до того ми десь бачилися були один раз, просто не запам'яталися. Він на той час був якраз в Польщі на роботі. Він приїхав з Польщі, ну так погуляли пару разів. Ми зразу з тих, ну, ото, що прогулялись там два-три рази, то і так зразу почали зустрічатися за десь за два чи за три тижні. Ми вже вирішили, що ми будемо жити разом. Потім він поїхав в Німеччину на роботу, бо він щось завжди він не міг, він не міг сидіти на місці.
Мгм.
Я кажу, шукай роботу тут, буде все нормально. Ні, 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 треба щось робити, треба це. Ну, бо не було житла свого. І я захотіла поїхати теж, щоб він мені шукав роботу, щоб я працювала з ним. Але він якось так, ну, щоб тяжко не працювала, це.
Мгм.
І то був якраз грудень, і він, правда, запросив мене, каже, приїжджай до мене, ми хоча б погуляємо. Ми пішли на берлінську телевежу високу.
Мгм.
Якраз там він мені зробив пропозицію тоді на Новий рік, що я взагалі...
Мгм.
Ми говорили про то вже якось. І він мене, до речі, питався не раз колечка вибирати які. І якось тоді на Новий рік він, ну, ніби натякав, що він щось це, але я на жарт все.
Мгм.
І він мені зробив тоді пропозицію, вже і почали говорити там про якесь весілля.
Мгм.
І, ну, я почала йому пояснювати, кажу, ну, якщо ми щось хочемо, ти не можеш сам, я хочу тобі допомогти. Ми, правда, приїхали додому, вдома посиділи, поговорили, і в Німеччину ми вже вернулися разом, хоч він не дуже хотів.
Мгм.
І ми вісім місяців, вісім чи дев'ять працювали разом.
Мгм.
То ми якраз зробили собі весілля, квартиру купили. Ну, в принципі, то, що якраз і хотілося.
Мгм. Мгм.
А там вже, ну, там вже дізналися, що... Ні, в Німеччині я вже дізналася, що вагітна, якраз перед тим, перед весіллям. Е, я дізналася, що я вагітна, ну, то ще таке побільше нещастя було.
Мгм.
І ми все потім спорили, хто буде.
Мгм.
А він сказав, я так хочу дівчинку, я так хочу дівчинку. Я кажу, ну я хочу хлопчика. Ну, у мене всі сестри, тільки один брат. А він, ні, то буде дівчинка. Хоча, ну, то, та, хто би не був дівчинка чи хлопчик, то все одно щастя.
Так.
І ми прийшли на УЗІ, кажуть, дівчинка, боже, який він щасливий був.
Мгм.
Він був дуже смішний. Ну, ще такий прикольний був, того, що, е, наприклад, мені з ним, я є дуже мовчазна така, е, ну, мені трошки тяжко адаптуватися десь в новій компанії чи це.
Мгм.
А якщо ми десь йшли разом, то все, я знала, що я ніде не пропаду, того, що все одно Ельвін завжди говорив, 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 всі сміялись, ніколи не було скучно, так само вдома. Навіть якщо, е, наприклад, мала бути якась сварка, то сварка не получалася, тому що він щось там ніби позлоститься, дві хвилини, він же щось, якийсь прикол тут покаже мені, ну все. Ну і не виходить, і ніяк.
Ну і він ріс дуже активною дитиною, супер такою гіперактивною.
Мгм.
Він завжди його скрізь було багато. І ми його віддали на гімнастику, він Довгий час займався гімнастикою, ну і в нього є грамоти, є медалі. І е, в кінцевому результаті він має К М С по гімнастиці. Е, він дуже сильно він знав, чомусь знав креслення, але навчився він це сам по собі.
Мгм.
Е, сам проєктував меблі. Ну, він завжди говорив так, що в житті треба навчитися робити все самому. І я дуже швидко вчуся. І от швидко вчуся. Навіть коли він пішов на воєнкомат, йому сказали, ви не маєте абсолютно ніякого військового досвідчення, ви не були в армії, ви не служили. Він сказав, я дуже швидко вчуся.
Мгм.
І він наскільки швидко навчився, що ще будучи на навчанні, ми навіть не знали, він нікому не говорив, після місяця навчання він уже ходив на завдання.
Мгм.
А так як він служив в сорок шостій аеромобільній бригаді, звичайно, завдання були дуже важкі. І він завжди казав, мама, мені все пригодилося, мені це подобалося, я вчився із задоволенням. Нас учили інструктори, потужні інструктори. Мені це дуже пригодилося. Він завжди хотів бути першим. Він завжди хотів всьому вчитися, у всьому. За такий короткий час. Він був на всіх важких завданнях, він не пропустив жодного.
О, Ельвін, я піду, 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 піду. От твій тато має п'ять дітей, він пішов, а я що? А мені вже стидно там в сховище вибігати, а на двір стидно піти.
Мгм.
Ходять, дивляться всі, ніби що ти мужик, а ходиш тут. Ну і він так якось, я спочатку відговорювала дуже сильно, бо ну, як не як я все одно переживала, бо мала дитина.
Мгм. Мгм. Мгм.
І він двадцять першого пішов, все-таки, пішов і каже, все, мені потім мають позвонити, я вже там обійшов комісію, то все, але я щось так думаю, мають позвонити, то думаю, може не скоро, може не позвонять взагалі.
Мгм. Мгм. Мгм.
А йому зразу після обіду і позвонили, що завтра він вже був з сумками, там, що вони виїжджають. Ну не було ні дня такого, щоб він мені не дзвонив, навіть якщо він на завданні, ранок, сьома година, дві секунди, я живий, все добре, давай. Все. Жодного разу. Хоча жінки, наприклад, потім, як ми спілкувалися, ну кажуть, що може бути таке, чоловіки попереджають там три дня, тиждень, там, два тижні може не бути зв'язку.
Мгм.
І дійсно таке є, але в нашому випадку жодного разу такого не було. Було один раз тільки, вони пішли, вони якраз тоді, як на Херсонщині були.
Мгм.
Три дні вони вже були на завданні, і все одно так, сьома година, рівно сьома. Я ще зранку так просиналась, накручувала свій будильник, бо він зараз має позвонити тих дві секунди. Він, все добре, я живий, все це, але чути, що такий захеканий, ну, що тяжко.
Мгм.
І тут четвертий день, то якраз за день до того мені щось так недобре було. Четвертий день, сьома година нема дзвінка.
Мгм.
Восьма нема, дев'ята нема, все. Я сижу, ну думаю, ну блін, ну, ну ні, і все.
Мгм.
І десятій, правда, він позвонив, що він поранений. Що він в лікарні, його везуть, там перевозять якусь інакшу, що він поранений.
Мгм.
Я щось тоді так, ну, думаю, ну то не важке було, але воно, це було осколочне.
Якесь важке поранення було? Мгм.
Я спочатку взагалі не розуміла, що, ну, бо по мірах е, проходження тієї війни ти чим раз тим більше дізнавався.
Мгм.
То було осколочне, я спочатку думала, що це ми, може, ну, дійсно там осколок витягнули, але воно йому попало під чашечку, під коліно, і воно дуже довго гноїлося.
Ага, ого.
Воно прям, ну, і воно, ну, я не знаю, він то витягував дуже довго, але він і вдома не хотів бути.
Мгм.
Він побув десять днів вдома, бо більше й не давали вже, і, і повернувся. Поїхав на частину, пройшов якраз ту комісію і поїхав знову до хлопців. Бо він дуже, боже, то мої хлопці, їм без мене скучно, бо він от, опять же, з тими жартами.
Мгм.
Він каже, що там всіх веселив, а хлопці дзвонять, без тебе скучно. Я кажу, посиди вдома, я тебе прошу, ну посиди трошки. А потім вже в, в цьому, в грудні місяці то почався Бахмут.
А він
Але на Бахмут вони поїхали десь ще, десь ще на початку листопада.
Мгм.
Бо вони там сиділи на якійсь, як вони кажуть, точці, і я завжди питала в нього, я кажу, ти дивися, щоб ти мені сказав, куди вас будуть перевозити. Він, ти не переживай, не переживай, напевно, на Запорізький напрямок.
Мгм.
Е, на Запорізький вони були, поїхали, але вони так просто поїхали, щоб переночувати і щоб далі поїхати на Бахмутський.
Мгм.
І вже як він приїхав на, Ба- на Бахмут, я йому дзвоню і кажу, ти в Бахмуті? Ні, з чого ти взяла? Я кажу, кажи мені правду, ти в Бахмуті.
Мгм.
Як я можу тобі таке сказати? Я тобі кажу, не можна говорити таке по телефону, не можна писати, бо він дуже до цього строго відносився, що не можна, не можна, не можна.
Мгм. Мгм.
Я кажу, ну так міг ж якось намікнути. Не можна таке казати. Ну і так, я вже тоді знала, що він в Бахмуті, але вони ж якось, ну, проходили підготовку, там як вони мають то все робити. Ну і він ходив там також на завдання, ходив одне, друге, третє, все добре. Він приїжджав у відпустку, і він ходив, знаходив, от, наприклад, там з знайомими, хто теж відпуститься, або ще щось, в кожного питався, а як ти там, а як ти там береш в полон, а як ти робиш то, а як ти це там. Старався, зв'язувався, в нього знайомі були, які служили в французькому легіоні, він старався з ними зв'язуватись, там, а як ви то робите, а, як, а що з собою брати, а що це, а для чого то витягувати?
Мгм.
І він, ну, я кажу, та ну тихенько, кажу вже, та посиди вдома, кажу, поїхали туди відпочинемо, поїхали це, я дуже ще просила, кажу, може поїдемо в гори десь.
Мгм.
Він сидить то в телефон, мені треба такий ніж замовити, мені треба то, таке, я кажу, Ельвін, та кажу, та вже тихо.
Мгм.
Він якось, ну, війна зайшла в голову і не вийшла, все, людина була просто у війні.
Мгм.
Я щось якось сама не очікувала, що таке може бути. У нас велика проблема, каже, у нас ці машини вже погоріли, погоріли, каже, ми кожен день йдемо, каже, ми, ми вертаємося, каже, без одного, без двох. Каже, ми вже просто, каже, абсолютно, як маємо, ну, типу, маємо йти на завдання, ми навіть не маємо на чому їхати. Може, ми ще і доїдемо, але ми не маємо на чому евакуювати. І якраз ми тоді домовилися, е, ну, він вже давно з собою цю думку носив, щоб зібрати на його роту на авто. І я сказала, що добре, ну, типу, ну, давай ми допоможемо, давай я допоможу, там якось ми придумаємо, як то має бути. Я якраз відкрила збір, тридцятого він пішов теж на завдання, він мені ще зранку позвонив, збирає, що, бо, каже, є вели-, реально велика потреба зараз, каже, дійсно, і це потрібно нам, каже, ну, щоб нас принаймні забирали.
Люди Ну. Ти
Молодець, ти молодець, збирай давай гроші, Боже, я бачу, там дуже багато людей кидають, я взагалі в шоці, бо він дійсно, у мене таке враження було, що він зараз заплаче. Ну так, його багато людей знали, я реально, я дуже всім дякую.
Мгм.
Ми тоді зібрали потрібну суму за три дні. Ми були шоковані, але, правда, ну, кінцевої суми він вже не дізнався, бо тридцять першого він пішов, а в обід, але я знала, що він на другий день має мені позвонити, бо він мені пообіцяв, в обід.
Мгм.
Чогось мені вже було недобре, мені щось вже було не до того збору. Я вже почала писати до хлопців, може ви щось це, може, ну, що, як, як там наші хлопці, чи добре завдання.
Хоча
І тоді вже, правда, один хлопець проговорився, що Ельвін сидить на базі. Я кажу, ну, ти ж, ну, це ж неправда, кажу, ти ж не можеш мені так сказати. Кажу, це ж неправда, тому що він на завданні. Ні, ні, все добре, ти не переживай, все добре. Вони вернулись там це, але, ну, я ж знала, тому що в будь-якому випадку, навіть як він тільки повертається з завдання, він мені вже дзвонить, так.
Він би дав знати.
Ну, і там вже, правда, я до вечора так просиділа, вже мені, думаю, все, це щось, щось, ну, може, просто десь, десь кудись попали, може, якісь поранені, може, зараз все буде добре. Ну, і вже так і Новий рік пройшов, і вже на перше число я вже почала дзвонити до командира, до замполіта, що сталося.
Мгм.
Нічого, все добре, вони на завданні. Я кажу, ну ви не можете так мені сказати, що вони на завданні, так не може бути. Ні, вони на завданні. Я кажу, ну не може так бути. Кажу, того, що якби вони були на завданні, він мені зранку позвонив. Ви розумієте, нема зв'язку. І тоді так само перше число, ну теж я намагалася, як до кого, до кого могла, до того стукала, писала, дзвонила. На друге число я вже поняла, що це без толку, що це вже треба робити щось більше.
Мгм.
І я позвонила до замполіта, здається, або до командира, я вже не пам'ятаю. Коротше, до когось з головних я позвонила і сказала. Або ви мені кажете правду, або ви, ну, якщо мого чоловіка зараз немає, ви мені даєте якусь справку, довідку, щоб я йшла, писала заяви всюди, куди я можу, подавала на розшук, якщо, ну, типу, якщо мого чоловіка зараз немає.
Мгм.
Я вже почала писати, дзвонити там до хлопців, я почала дружин шукати, дружин, ні, мій чоловік на завдання.
Мгм.
Я кажу, нема завдання вже, кажу, завдання вже нема, все, по завданню.
Мгм.
Ну і тоді так вже, та й так і пролетіло три місяці, якщо чесно. Я щось ще не зрозуміла, тому що то якийсь такий почався, ну, стрес, паніка. Е, взагалі дуже було обідно за мого чоловіка, що з ним так поступили, що його не забрали.
Типа як потім
Потім вияснилося, То справді не було можливості його забрати.
Угу. А там що, якийсь Софія обстріл був, так?
Але якось був постійний обстріл, постійно, ну, типу, та сторона постійно обстрілювала ту точку, де лишилися наші хлопці. Вони просто не давали ніяк взагалі заїхати. Я дзвонила без перестанку десь, ну, десь, може, днів десять. Я до замполіта, я кожного ранку, кожного ранку, кожного вечора. Ви йдете сьогодні на завдання, їдьте їх забирайте, їдьте їх забирайте, їдьте їх забирайте. І він мені так вже відчитувався, він вже там мені, правда, потім був написав, там, вивчайте, ваш чоловік не вийшов з завдання, так сталося там, але ну, офіційно вони нічого не можуть зробити ще. Ну, там вже потім вже почалися офіційні там всі ті пошуки через, через два тижні, здається. І всі мене так почали обнадіювати, типу, ну, та ж твій Ельвін такий, він, він стільки всього знав, може він десь там під кущик закотився, може він десь там вискочив, може він десь заблудився, може він десь там поранений, ну йому трошки тяжко.
Угу.
І я щось так почала то дуже сильно вірити, хоча я думаю, бляха, ну в полон він точно не міг здатися, бо він все казав, що він не здасться в полон.
Угу.
Але думаю, ну блін, але якщо був поранений, може вони його десь відтягнули, забрали. І вже давай по, ну, по полонених шукати всюди, всюди заявки подавати. Ну, але все одно кожного разу, як то чули, що та точка окупована, ну і що? Швидше, швидше за все, що вони там. І молишся, щоб чоловік знайшовся, ходиш, стаєш перед образом кожного вечора, кожного ранку. І, і молишся вже за тих хлопців, щоб вони прорвалися туди, дзвониш до всіх, кого можеш, кажу, ну, ну, ну робіть щось, кажу, ну штурміть, кажу, пробивайтеся.
Угу.
То все. Але ну і так само у них, в принципі, були і інакші поставлені завдачі, вони не могли зациклитись там три місяці, наприклад, на, на тому, щоб просто забирати тих хлопців.
Угу.
Я просто іноді, не бой Боже, в одній людині, щоб скільки було всього в одній людині. Ну як так?
Угу.
Як так могло статися? Як? Не вірю. Я не вірю, що його немає. Я не хочу вірити. Він для мене воює. Я не хочу в це вірити. Я не хочу в це вірити.
Я за всіх переживала, взагалі за всіх на цій війні переживається, але от, наприклад, навіть в плані мого чоловіка, то мені було дуже обідно. Я, ну, командиру потім писала, ви ж мені обіцяли, ви ж мені обіцяли, що мені все скажете. Ну, ви ж були з ним, ну, бо реально мій чоловік з командиром були найкращі друзі.
Угу.
Ну, можна так сказати, в принципі, як от на війні, то дійсно хороші друзі. І, ну, він, ви розумієте, це війна, це як вам, це дуже тяжко говорити. Ну, так, звичайно, напевно, як то дружині таке сказати. Але, ну, я тих три місяці і їх тримала отут в кулаці, і інших тримала тут в кулаці, і тільки там туди написати, то написати, то зробити. У мене таке враження, що цих три місяці пролетіло, я навіть не пам'ятаю, як виросла моя дитина.
Угу.
Бо якось часу особо і не було. Через, та, якраз десь через три місяці, в кінці, в кінці березня, десь в двадцятих числах, мені подзвонили і сказали, що, здається, на те місце, де пропав мій чоловік, зайшла інакша бригада, і що там зараз вони працюють, що, що там все-таки є хлопці.
Угу.
І я кажу, ну але ж якби не було, це пройшло багато часу, е, ну я ж не вірю, що ну, дійсно хтось там може залишитися.
Угу.
І та, і там знайшли мого чоловіка, там був мій чоловік, ну, були і інші хлопці.
А як його впізнали, що він?
Його впізнали по речах, по жетону і по військовому квитку.
Угу.
Деколи є вже розуміння того, що його нема.
Угу.
Тому що як не як, все одно там день через день їздиш навіть на цвинтар.
Угу.
А деколи щось, наприклад, навіть з, мал... ну, з дитиною бавишся, сідаєш і думаєш, що він скоро має прийти. Наприклад, щось мала нове зробить, або там нове слово скаже, або там ще щось, то завжди хочеться так, щоб він то все почув, побачив.
Угу.
Вже все. Ну, але ну, єдине, з чим я можу там лишатися, жити, це з тим, що я знаю, що він, ну, дійсно дуже сильно любив мене, дуже сильно любив дочку, він взагалі. Е, йому в житті, от навіть якщо питати, які в нього були там мрії, то от запитати в нього, яка була в нього мрія, це щоб було все в мене і було все мало, йому взагалі нічого не треба було.
Про себе не думав.
Ні, взагалі. Я би дуже хотіла попросити всіх людей, які знають мене, знають мого чоловіка, і хто знає дійсно, який він був, ну тому що всі відгукуються про нього тільки найкращими словами, тому що погано навіть немає що згадати. Щоб ви підписували цю петицію, тому що ця петиція не є важлива для мене, вона є важлива для моєї дитини. Щоб, ну, моя дитина виросте, навіть не моя, а наша дитина виросте. От я їй навіть поскладаю ті медалі і ті всі грамоти, щоб вона просто знала, який в неї тато герой. Так, він герой, він залишається для нас всіх, для всіх героїв. Але я хочу, щоб просто дитина знала, який він є, щоб вона йшла в цьому світі, росла і йшла з високо піднятою головою. Тому що вона цього заслужила, бо її тато хотів для неї тільки найкращого.